Так, друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив. Слава Україні! Що ж, сонечко зійшло, ну Віталік береться до роботи. Ще навіть місяць залишився. 6 ранку, і знову підйом, і знову до праці, тому що потрібно посадити сьогодні собі картопельку. Для цього я прицепив уже до ДТЗшки причіпа свого. Зараз загружуся мішочками, вивезу, ну і пізніше вчеплю. От там вдалечині стоїть моя картоплесажалка а-ля Бомет, наша українська, і поїдемо садити собі, ну і в принципі ще одній людині. Тому що, як завжди, всім все зробиш, а на остатку собі. Ну, але нічого. Є досвід минулорічний, коли я садив швидко і пізніше 5 разів кропив жука. Тому, як завжди, саджу в травні. Великодний тиждень посадимо і буде все чудово. Також біля дому вже обробив це все і також буде потрібно посадити. Тому зараз затоварюємось, вивозимо. Ну і швидесенько будемо перечіплятися на сажалочку, приїдемо, чіплюся і поїдемо, так як буду садити сьогодні сам. Так, холодно зранку. Зараз трішки гріємо свічку накалу, секунд 5 і заводимось.
Так, ну що ж, шановний колектив, ось я на полі, приїхав, скоренько перечепився на картоплесажалочку. Попередньо, звичайно, я поле підготовив. На осінь сюди вивіз гній, задискував. Ну і цього року я переорав, ну і от закультивірував. Бачите, виходить оцим культиватором, як після фрези. Все втрамбувалося, все гарненько, так, щоб, знаєте, земля не була сильно занадто пухка. Нам цього не потрібно. Потрібно так, щоб вона була трішечки плотненька. Значить, що ж будемо сьогодні садити? Сьогодні, як то кажуть, Віталік трошечки куркуль, вже третій рік, бо саджу вже третій рік, таку звичку в нас війшло садити три сорти картоплі. І, значить, у нас сьогодні є 6 мішечків китайського чуда, 6 мішечків жовтої картоплі, ми називаємо її, ну і 6 мішечків отакими червоними зав'язками білероси. Будемо сьогодні садити три сорта. Чому? Ну, так нам подобається. Цікаво спостерігати на одному полі, як ці пізніше сорта ростуть, ну і який з них більш врожайніший. Тому трішечки сьогодні попрацюємо, трішечки покажу цей процес на цьому тракторцю. Ну, звичайно, на такому тракторцю садити, я вам скажу, тому що людям я вже трішки посадив, то одне задоволення. Тракторець великий, його не сносить в бік, там вправо-вліво, він стабільно йде як танок. Тому, що ж, будемо, друзі, працювати. Усім приємного перегляду. Розпочинаємо. Так, і напевно спочатку почну я з білероси. Опа! Самому, звичайно, не так зручно і легко, ну нічого. Працюємо. Дає Бог здоров'я, значить треба працювати. Ну а наші захисники дають можливість це робити, наші хлопці Збройні Сили України. Тому дякуємо Збройним силам, не забувайте донатити. Наближаємо такими маленькими кроками нашу перемогу. Ну і допомагаємо нашим захисникам.
Один сорт посадили. Тепер зараз садимо жовту картоплю. Помаленьку працюємо. Гарна погода, то можна працювати на хорошій техніці. Стараємось цього року зробити гарні рівненькі рядочки. Ну, як вийде, звичайно, бо ж то є така справа. Десь трішечки вильнув, подивився назад, чи картопелька падає, і все. <laughs> І рядочка вже рівненького нема. А пізніше виправляти то вже неправильно. Ходжу, друзі, на другій пониженій передачі. Не швидко, так, щоб картопелька не струшувалася, бо чашки там ідуть стандартні. Зараз є такі, як в колишніх польських були, такі, як, знаєте, як колись мама моя, ваша пекла. Ой, як ж вони називалися? Такі не грибочки, а горішки називалися, такі форми були. Ось такими формами купуйте. І тоді буде картопелька, ну, практично у вас не випадати.
Так, ну що, шановний колектив, все. Посадили. Показую. Отак получилося. Так, можливо, не супер ідеально рівно, но нам, звичайно, це не на виставку. Значить так, щоб не забутися, що там я насадив. Значить, Білароса 8 рядочків у нас вийшло. Далі 8 рядочків жовтих картоплів та 10 рядочків китайське чудо. І в кінці ще прийшлося, так як китайського чуда бракнуло, то прийшлося досадити ще білароса два рядочки. Ну, тут мене трішечки відволікся я і отам трішечки скинуло. Ну нічого, посадили, трошки потратив часу. Немало, в принципі, потратив часу, але роботу зробив, чому я дуже радий. Так, звичайно, якби була би крамер, то було б це все значно веселіше. Але те, що маємо, те маємо, або там якась хасія. А так, самому, звичайно, такою польською картопле сажалкою не дуже зручно садити. Також вас, звичайно, усіх хочу привітати з Великоднем, щоб він у вас прийшов безпечно, тихо, і щоб ви його змогли відсвяткувати. Ну і наші захисники, щоб хоча б в цей день було тихо. Ну і, звичайно, всім смачної паски та ковбаски. Ну, коротше, отаке, друзі, сьогоднішнє відео получилося. Надіюся, вам сподобалось. Тому ліпимо смачну вподобайку, підписуємось на канал. Ну, а будуть якісь запитання, то, як завжди, пишіть в коментарях. Ну, а особисті запитання, як завжди, пишіть мені на електронну адресу, яку знайдете в описі під кожним моїм відео. На завершення я вам всім хочу побажати, як завжди, міцного здоров'я. Та не забувайте, любіть, поважайте свою працю та свою техніку, та вона вам віддячить. Тим ж самим все, па-па.